Вітаю всіх, доброго вечора. Е, тільки що я написав пісню, ну, про що вона, чи про ментів, е, чи <clears throat> про Заставну, чи ще про щось. Ну, це така е, свого роду імпровізація. Е, <clears throat> що я хочу сказати, свою думку на рахунок ментів, хальоних, не знаю, чи вони там були, чи не були. Я був, наприклад, сім з половиною років. Мені вже сорок дев'ять років, і мені щось розказувати, мене е, лічити і так далі. <laughs> Знаєте, оці хальоні, пси, тому що у них псяча робота, і я вважаю, що при любій системі вони є пси. Чи то був колишній С С С Р, чи С Н Г, чи Україна, і вони прислугували владі. Зараз вони, Європа виділяє гроші, уряд розкладає ці е, гроші, е, виділяє цим ментам, що отако роз'їхають. Знаєте, можуть, мент, е, у нього ніби повноваження, влада, да, це інструмент насилля, типа спинив, файна виглажена форма, кльова машина з відеофіксатором. На що я хочу сказати, своїми формами, відеофіксаторами їдьте туди на передову і там фіксуйте все, прильоти, відходи, відльоти і так далі. У вас буде там багато роботи. Е, ну, мене ще так не зачепили так, е, не було приводу, я приводу теж не давав. Ну, але моя думка, що вони, е, <clears throat> пси, були спокон віків і є, і будуть. І хоч вони там кажуть щасливої вам дороги, знаєте, коли ти е, щасливого вам дня, коли ти зустрів мента поліціянта, то вже не щасливий день. <clears throat> Вони хай роблять свою роботу, е, Європа їм гроші виділяє, уряд теж, е, а фактично кожен сам за себе. Нема тої соціальної підтримки. Е, кажуть е, волонтери, соцзахист, держслужбовці, кожен сам за себе. <clears throat> Коротше, все на виживання. І для мене поліціянт це може бути прирівнюватись до того ж самого окупанта, <clears throat> якого тато, мама чи він сам пристроїли. А зараз вам заспіваю пісню, яку я тільки що написав. Моя Заставно, тебе я дуже люблю, бо ж на Заставні живуть Михайлюки. Я вам скажу, що це є щирі люди, а не якісь скажені віслюки. Бо ж у Заставні живуть поліціянти, вони мов пси, мов роботи оті. У них авто і відеофіксатор, а люди їм неначе то лайно. Бо ж форма в них занадто є новенька, Калені писки, авто й автомат, з воєнкоматом разом вони ходять, вони неначе справжній окупант, бо ж всі вони працюють тут по блату, ну а Європа платить за їх шик. Ну а іншим треба лиш здихати, і добре їм, щоб люд простий весь зник. Ну а вони прислуга є Європи, а інші в нас неначе злидарі. Вони не є на фронті добровольці, а у погонах справжні упирі. Моя заставно, тебе я дуже люблю, бо ж на заставні живуть Михайлюки. Я вам скажу, що це є щирі люди, а не якісь скажені віслюки. Бо ж у заставні живуть поліціянти, вони мов пси, мов роботи оті. У них авто і відеофіксатор, а люди їм неначе то лайно. Вони мов пси, мов роботи оті. А люди їм неначе то лайно, а люди їм неначе то лайно. Коротше, збивався, написав тільки що, дуже бігло так е, накреслено. Ну, отака моя думка, отак я її висловив і не хочу зрікати своїх поглядів. <clears throat> Хай вони, як кажуть, <clears throat> коротше, не буду я далі фантазувати, придумувати якісь слова, щось домальовувати. Коротше, само собою зрозуміло те, що я сказав.